Серед загиблих в АТО, яких останніми доставили до Дніпропетровська, виявився наш колега, журналіст Олександр Черников. Друзі Сашка підтвердили цю сумну звістку. Не дочекалися героя дружина та маленька донечка. Хлопець був мобілізований 10 місяців тому, об'їхав всю передову. Загинув він у бою біля села Спартак, захищаючи 31-й блокпост. Друзі та рідні до останнього сподівалися на добрі вісті.
Я його взяв до себе тоді в проєкт, ми робили губернські хроніки, таку програму розслідувань. А він був після університету, тому довелося і вчитися, і працювати одразу. Але що було приємно, він там ще з одним з другом своїм, вони вдвох вони досить швидко зрозуміли, що потрібно, як потрібно працювати. Знімали дуже цікаві сюжети, там плавали на човнах по Дніпру, щоб знімати палаци високопосадовців на березі Дніпра.
Так Олександр Черников розпочинав професійний шлях на Дніпропетровському телеканалі. А потім, згадують колеги, в 23 вирішив піти служити до армії. Його відмовляли, питаючи, кому це зараз потрібно. Він пішов і повернувся за 9 місяців зовсім іншим, дорослішим. І його вміння таки знадобилися. Після анексії Криму Росією та з початком заворушень на Донбасі Саша одним з перших пішов до лав Збройних сил.
В марте мы были еще в части, а уже в апреле мы ехали уже в Луганскую область. Ну, собственно, с тех пор, я так понимаю, началась антитеррористическая операция.
Це інтерв'ю ми записали з Олександром на похороні його товариша з 25-ї повітряно-десантної бригади. Він розповів про вагітну дружину і про те, що скоро знову їхатиме на війну.
Він не шукав приводів, щоб залишитися якихось. Тобто у нього вагітна дружина, він пішов, сказав, я сказав дружині, ну що так потрібно захищати батьківщину. І він, я знаю, він кілька разів повертався у відпустку, і свою дитину він майже не бачив, дуже мало бачив. І я знаю, що він із своєю військовою частиною він об'їхав, власне, всю передову.
Вечірній кортеж зі сторони Донецька розвіяв сподівання на те, що Саша живий. Серед 12 ідентифікованих побратимів його прізвище. Олександр загинув 22 січня під селищем Спартак на Донеччині під танковим обстрілом. Тіла полеглих з 25-ї бригади волонтери змогли дістати лише вчора.
Каждый едет именно с внутренним убеждением, что я вернусь. То есть иначе ехать туда. К сожалению, только сейчас у нас страна начала бороться за свою независимость и отрываться от этой пиявки под названием Россия.
В Олександра Черникова залишилася дружина та двомісячна донечка. Зараз родина потребує не лише співчуття, але й фінансової підтримки. На екрані номер банківської картки дружини Сашка Ірини. Софія Богуцька, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.